Крутить педалі та дивиться на монітор. По ту сторону екрана затишно. Одна картинка змінює іншу та надихає на життя. Така методика подорожі навколо світом відволікає від стресів і допомагає відновитися.
Майже по всій Європі у нас наші пацієнти проїхали.
Відновлюється під наглядом Людмила Полупан. У пансіонат для літніх людей переїхала з Малинівки, що на Запоріжжі. Її будинок зруйнований після ворожих обстрілів.
Не знаємо, що там. Побита хата була, в'їжджала, а тепер не знаю, що там.
Своя трагедія війни й у Марії Лупинос із Запоріжжя. Жінка потребує ретельного лікування.
Мені операцію робили на глазу. Я дуже пострадала. Я була жінка нормальна. А зараз, бачите ж, не можу ходити, калікую. Щоб вони пощезли, щоб Путін не бачив білого світа і вся його родина падла, як він довів Україну. Оце я йому побажаю.
Тут не тільки залічують душевні рани, а ще й відновлюють після тяжких травм. Олександр крок за кроком переставляє ноги, аби не зачепити сходинку, та акуратно долає дистанцію, тримаючись за поручні. Поряд реабілітолог. Контролює рухи, аби хлопець швидше повернувся до нормального життя.
Поновлюється воно, зв'язок іде з головним мозком, і в нього ж втрачено виходить. І це, ну, звісно, тривалий час треба, але воно допомагає. От. І додатково ще плюс, якщо він виконує цю вправу там, от, то він на екрані видається.
Тут не вдома, але у комфортних кімнатах є зручності: санвузол, холодильник, мікрохвильовка, кондиціонер, телевізор та необхідні меблі.
Все обходительные, все хорошие. А что еще надо бабушке старенькой? Я же старенькая уже. А все равно жить хочется.
Кожна людина забезпечена в нас чотирьохразовим харчуванням, в тому числі і дієтичним, відповідно до лікарського призначення. Надається в нас медичний супровід, медичний догляд, огляд лікарів, призначення. Медичний відділ надає комплекс послуг, як лікувальної фізкультури, фізкабінет.
У закладі отримують допомогу одинокі люди або залишені без допомоги. Також у пансіонаті живуть переселенці.
На чиї долі випали, ну, нелегкі поневіряння, і долі їх не є легкими. Плюс на сьогоднішній день, от з початку збройної агресії Російської Федерації, ми прийняли понад 180 внутрішньо переміщених осіб.
Якщо літня людина потрапила в біду, їй нададуть прихисток у пансіонаті. Все, що потрібно – документи, що засвідчують особу. Далі справа за спеціалістами.